Привіт, друзі, глядачі, підписники та інші, хто дивиться мій канал. Сьогодні я знову вибрався на коп. Наконец-то, як то кажуть. Чого наконец-то? Бо були проблеми, то я хворів,
В районе эпидемия.
то ще щось, то не було часу, а то котушка моя поламалася. Була така проблема. Того кабель відійшов, прийшлося відправляти. То мені замінили кабель, тепер наче все окей. Так, зайшов я в такий лісок. Колись я тут був на розвідки і знайшов тут хатину. Ну, не знаю, що воно за хатина, наче середньовіччя, а може і ні. Ну, по кераміки то видно, що середньовіччя. Знахідок тут таких то не було ніяких, таке обломки всякі. Ну, в мене перший сигнал такий, що можна було копати так. Дивіться, яка величезна яма. А знаєте, що величезна яма? Тут був подвійний сигнал, кольоровий з чорним. І отут в оцій стороні був гвоздик, а в оцій стороні був кольоровий гарний сигнал. І в мене випала отака ось знахідка. Я ще її не мив, не чистив і не знаю, що воно таке. Ну, я думаю, це... О, дивіться. Ай. Бачили воно, відбиточок. Так, я думаю, що це 2 копійки. Формат Миколи II, Олександр III. Можливо. Зараз ми її трохи пшикнемо і покажу. Ось така ось монетка, 1869 рік. 69 рік, якщо я не помиляюсь, це навіть Олександр II. Ну, стан дуже плачевний, я скажу. Ну, орлика трохи видно. Трохи є. Ну, непогана монета, як на першу. Тому будемо шукати, рити, дивитися. У мене сьогодні кілька місць по плану, треба перевірити. Попався ось такий ось ножичок. Мабуть, середньовічний. Глибоченько був. Бачите, як зігнуло його. Мабуть, корінням. Ну, різати ним вже нічого не можна.
Піде в шмурдяк. Така знахідка наводяща. Ну тут є ось похоже на домові ями. І ось копнув такий сигнал з переливом. Так. Дивимося. Це такий гвоздик. Бачите, який маленький. З круглою шляпкою. Кований. Скільки йому років, хто його знає. Якби знайти тут якусь монетку, то можна було б ідентифікувати, коли тут жили люди. Але поки що нуль. Вилізла ось така ось штучка мені. Ну ви самі бачите, на що воно похоже.
Срамота.
Цей кінчик. А взагалі отак воно виглядає. Що це таке? Ану, сфокусуйся краще. От така річ. Кераміка тут попадає середньовічна. А що воно таке, я не знаю. Ніколи не попадало такої, навіть не можу предположити, що це таке. Був сигнал, тут щось є. Опа. Монета. Монета. Щось тоненьке. Ух ти ж, йошкін кот. Красота. Середньовічне срібло. Не знаю яке. Зараз будемо мити, дивитись. Ну що ж, друзі, трошки печалька, бачите? Ця монетка трохи з диркою. Трохи, але з диркою. Дуже печально. З цього боку взагалі нічого не бачу. Ага. Бачу ось жабо, чи як воно називається. Значить, це портретник. Приблизно ось так. Але з диркою. А що воно таке? Чи то трояк, чи то грош? Я вам не скажу, наче на грош товстеньке. А на трояк наче менше якесь. Не знаю, дома почищу і вставлю фото. Ну, в мене вже коп удався, бо останні рази щось не дуже густо. Це монета середньовічна і хоч не солід. Це вже дуже зачетно. Ну, то, що з диркою, то нічого.
Це все одно для моєї колекції, а не на продаж. Ось така. Ну тут взагалі нічого не видно. Але мені здається, що як почиститься, буде непоганий стан. Так. Копаю я на схилі, як завжди. Я тут колись копав, але не спускався так низько. День другий. Погода змінилася. Сильний такий туман, але копати нормально. Прийшов в ліс. Опять йду по склону. Куди йду, не знаю. Так просто йду. Вже ходжу, мабуть, час. Нічого не було. Всякий шмурдель. Ну, і в мене перша монета. Вона була буквально під листям. Я ще й не дивився. Мені здається, що це 3 копійки. А ну, дивимося. 3 копійки золото партії чи ні? Да. 3 копійки. Дивіться, 54-й рік. Наша якась увігнута. Не знаю, видно чи не видно. Ця сторона опукла. А по цій наче молотком хтось дав. Да. Ну, все ж краще, ніж пробка. Туман. Капець. Як в тій пісні співається. Туман яру. Так, а я прийшов на те місце, де минулого разу знайшов той фальшивий троячок. Хожу, брожу, і в мене випадає такий сигнальчик. Ну, не можу сказати, що він добрий був такий, але в мене дуже рідкісна і цікава знахідка. Дивимося. Бачите, о, ну вона. Хрестик. Маленький хрестик. Ну, сфокусуйся, будь ласка. Ось так. Миєм, миєм. Миєм, миєм. Сильно не тремо.
Так, тут мають бути написи, щось єлі-єлі видно. Отако, бачите? А тут Ісус. Ну, по формі хрестика і по виконанню я скажу, що це не 17 сторіччя і навіть не 18. Швидше за все 19. Тут вище є одна хатка 19 сторіччя. От, може, хтось і загубив цей хрестик. Але все одно гарна знахідка. Не часто вони мені трапляються. Взагалі я за свою кар'єру викопав щось 3, ні, 4. 4 хрестика. Це п'ятий. Ну, гарна, зачетна знахідка. Ось тут під оцим деревцем був дивний сигнал. Я думав, що то або пробка ржава, або кусок бляхи. Бо ну настільки він негарний був, більше в чорне віддавало і таке, ну, негарний сигнал. Але прикольна знахідка. Так, зараз я вам показую. Зараз показую. Так, з одної ямки. Чому такий сигнал був? Ось вам солід. Так, фокус. Ось такий солід Густав Адольф. Бачите, GA. Якщо я не помиляюсь, так же ж наче. Так, і тут герб. Ну, я бачу, що наче непоганий стан. І коло нього був отакий гвіздок від підкови. Через те і так погано дзвеніло. Середньовічна монетка і гвоздик. Дуже гарна знахідка, я задоволений. Дуже. А ще зараз покажу. Цю ямку я ще не закопував. А от там під деревом у мене ще один сигнальчик. Теж такий дивний. І думаю, зараз я його копну. Не знаю, правда. Чи вийде онлайн? Ну, попробую копнути онлайн. Так. Лопата. Бачите, як лопата залипла. Ужас. Такий якийсь теж трохи дивний. Так, я хочу монету. Я дуже хочу монету. А я дуже хочу монету, значить це бляха якась. Ну, железяка просто. Ну, бачите, сигнал заліза. І що ж воно мене надурило? Ну, Пряжечка. Пряжечка від чогось. Від штанів, мабуть. Да. Хотів монету, получай пряжечку. Дивіться, який гарний ножик. А? Здається, що він був позолочений. Це, мабуть, ще царський. Дивіться, який вигнутий. Я не знаю, чи це ножик мисливця. Тут ось тварини, кабан. Тут може краще видно. Дивіться, собака. Тут якийсь як олень, не олень, не знаю. Але дуже гарний ножик. Краса. Дома помию, подивлюся ближче. Може, його можна буде навіть відкрити. Не знаю. Ну це 100% це царський. Красота. Хожу, хожу по цим кущам, купаю кусочки бляхи. Я так зрозумів, що тут одна хата була, мабуть, якимось чи металом покрита, чи хазяїн був якийсь бляхар. Щось таке, бо дуже багато шматочків цієї бляхи задовбує. Але копав, копав я її і став винагороджений. У мене солід. Ну, хотілося, звісно, трояк. Ну, солід теж непогано. Дивимося. Я думаю, що це, мабуть, Крістінка. Може й не. То це не Крістінка, я такого ще не знаходив. Ух ти, йошкін кот. Це щось цікаве. Якщо воно, звісно, срібне. Да, погано видно, звісно. Але з цього боку видно. Буква КР. Що за солід, не знаю. Треба дивитися. З цього боку закисший. Нічого не зрозуміло, нічого не понятно. Хоч би він був срібний. Бо якщо мідний, то то плохо. Бо мідні в мене теж є різні різновиди, але хочеться оригінал. А у мене нова знахідка. Така ось підкова. Маленька.
Ну, я думаю, це на каблук. Мабуть, чоловічий. Така ось цікава. Хоч хата наче як середньовічна, але підкова, ну такі підкови це вже 19-20 сторіччя. Не знаю, не знаю. Може, хтось тут ходив та й загубив. Буде видно далі. Така цікава. Обломана. Ну нічого, теж знахідка. Сьогодні трошки копаю желізо. Може, викопав якісь мечаку якусь таку. Ух. Ну добре. Будемо мріяти, але треба копати. Ось у нас тут така ось заглиблення. Бачите? Ну, може, не дуже бачите, але я їх тут бачу. Тут кераміка потрапляється, отже, це хатина. Ходжу, як завжди, тут, на склоні яру, так як вихід з хати був, я думаю, що вниз, ну, щоб до води ближче йти сразу. А може і збоку. Ну, неважно. Ну, у мене тут був сигнальчик. І з цієї ями випало отаке лезо ножа. Ну, майже ніж, бо не вистачає хвостовика. Така ось штукенція. Гарне. Саме лезо живе, але ж нема хвостовика, не можна відновити. Та й гратися, якби він був якийсь такий моднявий, з клеймом. А так я бачу, що це просто кований ножик. Ну, все одно знахідка наводяща. Тому далі копаємо, шукаємо, дивимося, прислухаємося. Ну що ж, людоньки, вже закінчився мій коп. Вже темніє. Треба бігти додому. Додому далеко. О, у мене остання знахідка, як завжди. Да, вона навіть є. Це у нас боратос. Такий ось боратос. Там єлі-єлі короля видно. Ну так, єлі-єлі. З цього боку взагалі щось, наче погоня чи ні, не знаю. Ну, така ось монета. Монета як монета. Добренько. Отже що? Ну, коп такий собі був, як і останні кілька копів. Підписуємося на канал, ставимо лайки, все як завжди. Вибачайте, що давно не було відео. Так уж вийшло. Тому до побачення. Пока. Пока, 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 пока. До наступних відео.